Класнюче. Тісто то, що треба. М'ягесеньке, люблю, коли гарне борошно і вдається гарне пухкеньке тісто. Ну і гарний настрій. Всім смачного, готуйте, будь ласка, на здоров'я і гарного дня всім! Всім доброго дня! Ну, як замішувала тісто, не зняла. Там простенько все, я розкажу. Воно в мене переночувало в холодильнику. Потім я його дістала, воно зігрілося це пару годин. Ну, поки прибирала, поки постирала, що зробила, то воно собі постояло і зігрілося. Дуже хороше тістечко. Мені так зручно, дуже. Тобто я, я вкажу всі інгредієнти. Значить, все просто поєднала. Ну, дріжджі з цукром розтерла, з молочком, все поєднала, замісила. От, е, сіль додала вже в кінці, коли було замішане тісто. Так само жири. Я додаю сіль і жири завжди в кінці, коли вже тісто замішане. От. І воно в мене постояло на столі, ну, можливо, годину, півтори. Тобто воно повинно було підійти. Це ж залежить від температури в приміщенні. Підійшло, я його пообминала і в холодильник на ніч. А от зранку достала, воно собі трошки ще підійшло, зігрілося. Ну, я тим часом своїми справами займалася. Все, зараз повимішую. От, сформую кульки і буду щось робити. Що? Пиріжечки, напевно, з яблуками і ще з цукром щось. Пообмакую в цукор, якісь круцьки пороблю. Е, консистенція, щоб була в тістечка така от, м'ягенька, не забивати. Е, я, до речі, ну, це взяла нове борошно, амбар, і трохи було воно затуге, я додала ще потім трошки водички. Е, ну, чуть-чуть буквально. Треба було мені от підсипати, з миски зразу викидала, треба було підсипати чи змастити. Е, це в мене гудить повітряна тривога, то не вас, все добре. Так, зараз підсиплю мукичку чи масличком змащу і буду виробляти. А, ще що роблю? Трошечки тісто розкачую. От, а тоді його скручую просто рулетиком, ось таким. От. А потім вже цей рулетик ріжу на шматочки і такі шарики обкатую і складаю. О. Ось сформувала такі кулечки по сто грам. Поки вони зараз в мене будуть підходити, натру яблучко на терточку і буду робити пиріжечки.
Яблучко натерла, <laughs> поки натерла, вже потемніли, ну то нічого. От, все, зараз буду робити пиріжечки. Таку роблю ліпешечку, начиночку, як вареничок, такому чик-чик-чик, зліпила. І буду ложити на дечку і покажу, що то в мене воно вийде. Яблучка без цукру, бо вони солодкі, ну і тістечко в мене солодке. Це таке, хто любить, можна корицю додати, я нічого, просто яблучко. Так, зробила там трошки пиріжечків, а це, думаю, зроблю такі, типа булочки, ліпешечки. Тісто розкачаю, намащу маслом, посиплю цукром, скручу рулетиком. Ось тісто розкачала, такий, щоб прямокутничок подовгуватий, помастила розтопленим маслом вершковим. І зараз притрушу трошки цукром і скручу рулетиком, а тоді його надріжу. Ось скрутили рулетик, защипнули. Тепер складаємо отак вдвоє. От, зараз тут розріжу. Ось пиріжечки і такі вушка вийшли. Це я їх от розрізала і отак от розклала, і вийшло. Такі от будуть вушка з цукром і пиріжечки. Цей пиріжечок <laughs> не захотів склеюватись, получиться такий відкритий. Ну нічого. Головне смачно задоволення отримати від смаку і від процесу. Зараз трошки підійде. Жовтком змащувати не буду, молочком. Пиріжечки змащу молочком. І ставлю випікати. сто вісімдесят, скільки там, я знаю, хвилин двадцять п'ять, будемо бачити. Змастила молочком пиріжечки. Ці вушка не мастила, вони просто в цукрі. Все, ставлю пекти, подивимося. Ну, має бути смачно. <laughs> Настрій був гарний, ніби все вийшло, має бути смачно. Спеклись пиріжечки і вушка. двадцять п'ять хвилин пекла. Помастила, зразу тільки як достала, помастила пиріжечки ще молочком. М'ягусінькі-м'ягусінькі, то що надо. Зараз розламаю, покажу, які вони. Ну, дуже, ну ще трошки гаряче. Дуже м'ягесенькі, прям, ну, пушочок. І таке тістечко таке класне получилося. Супер. Супер, пиріжечечки, супер. І вушка теж гарні вийшли.
Я дуже задоволена. Таке класнюче вже вийшло тісто. Супер. Це забула на дачі <laughs> ту патику, що чіпляти телефон. Ну, вони ще гарячі, звісно. М'ягесенькі такі. Ну, пушочок просто. Пушочок, пушочок. Ну, супер.